Ребята, мене звати Даня і ви на моєму каналі. Сьогодні я заходжу на мій аккаунт і сьогодні я буду. О, вау! От я, кстати, не заходив в нього вже два дня. Ні, де- десь день.
Watch the string. I'll take your bling.
О, вау. І сьогодні я буду забирати награду двадцять восьмого сезону. І зараз буду відкривати. Давайте. Стоп, а де стардроп? А, ось. Давайте, Legendary. Стоп, а чого він перший? Ладно, давайте. Раз, два, три. На що? О, ну, кстати, пассивка хороша. Классная пассивка, но от бы боец. Давайте, поїхали. Редкий. Давайте, давайте, раз, два, три. Монети, на жаль. От би щас мені випав мі міфік. О, десять кредитів, вау. Чого? Вау. Давайте раз, два, три. От би щас міфік. От би хоча б опа, епік. Епік. От би міфік. Давайте. Раз. От би щас би Legendary, це ж вообще було б класно. Но міфіка я теж хотів би. Раз. Ну, відкривай. Давайте відкриваємо, відкриваємо. Раз, два, три, поїхали. О, супер. сто монеточок, нормально. Ще зараз буде відкривати. І ще зараз буде ще десь приблизно, не знаю, скільки стардропів. От би зараз би міфічний або Legendary, це ж вообще було би класно. Дивіться, реально вже рідкий, рідкий, просто рідкий. Кстати, для вас задання. Хто з вас буде порахує, скільки в мене було за сьогодні? Давайте сверхредків. От хто порахує, тот буде молодець. Давайте. О, мотоцикл їздить. Раз, два, поїхали. Епік? Може, міфік, пожалуйста. Ну, блін. Вау, кстати, классный. Давайте. Вот бы сейчас мифик. Сверхредкий. Давайте. О, у мене вже дві тисячі сто шістдесят дев'ять. О, вау, кстати, багато, багатенько. Сейчас би епічний. Давайте. О, по п'ятдесят монеточок. Давайте. У мене дуже багато рідких. От хто порахує сверхредків, от реально ви молодці. Ви молодці, давайте.
Блін, чому рідкий? Рідкий. Та, дивіться. Давайте ще посмотрим. Міфік, міфік! Шелі, що? Вау! А, бандитка Шелі, це за двадцять дев'ять гемів. Вау, це новий скін. Ну слухайте, це вже краще, ніж нічого. Давайте. Раз, два, три. Так, давайте тепер дуже повільно. У мене тактика була повільна, і в мене вона працювала. Це такий міфік. Давайте, опа, супер. Уху, поїхали. У мене вже дві тисячі двісті шістдесят дев'ять. Вероятность повышения редкости. Давайте. Міфік! Вау, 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 ура. Давайте раз. О, все, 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 серйозно? О, дивіться, новий сезон, новий сезон. Я буду грати в нього. Я вам отвічу. У мене... Дивіться, у мене чотириста один гем. Чого? Вау. Все, і, і вже, кстати, до речі, вийшов новий режим. І я зараз буду грати. Та ти що, клас. Всім дякую за перегляд. Ну що, в принципі, да, хто дивився до кінця, молодець, рахуйте сверхредкі. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока, всім удачі і всім пока.